Доброго дня! Як створити окремий аккаунт для навчання? Для цього заходимо в налаштування, шукаємо тут паролі і облікові записи. І в самому кінці у нас є додати обліковий запис. Обираємо Google. Проходить перевірка, що це дійсно ми. Нам пропонується ввести вже існуючий адрес або в кінці створити обліковий запис. І обираємо для особистого використання. Тут ми вводимо ім'я та прізвище учня чи учениці. Обираємо далі. Для того, щоб запобігти початковим обмеженням на вік, краще виставити такий рік народження, щоб наша дитина стала вже дорослою. Далі нам пропонують обрати адресу Gmail. Можна серед запропонованих двох обрати або створити власну. Но при створенні власної може бути вже зайнято, тому краще обрати з тих, що пропонується. Придумуємо пароль і запам'ятовуємо або кудись занотовуємо. Далі. Нам пропонується зберегти наші дані в основной, основному обліковому записі, запису. Но нам це не потрібно зараз, тому просто в іншому місці екрану десь тапаємо. Обираємо далі. Конфіденційність і умови читаємо та приймаємо. Зараз йде перевірка. Все, наш, наш обліковий запис вже створений. Ось він.